Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми з Серіком на лужок. Я думаю, ви вже впізнали, що за луг. Останній раз, як ми тут були, ще йшов сніжок. І Серік тут на сусідній хатці дуже-дуже багато все підняв. І луска була, і мідячки, і радянщина, і все було. А я вже в кінці знайшов, ось тут хатка стояла, і мені почали тільки йти знахідки, там якась радянщина, якісь, якісь мідячки, там ще щось було. Я вже не пам'ятаю, тому що це, мабуть, місяць тому було. Е- і вже почало темніти, ми поїхали додому. А тут вирішили виїхати ще сюди ще, як, ще один разок. Чому? Тому що, бачите, вже у нас починає все зеленіти, трава підніметься, то по траві буде незручно ходити. І, в принципі, воно і так вже все гарно вибрано, а як трава підніметься, то е, ще, ще менше буде в глибині, то, я думаю, вже, вже сюди не приїдемо до слідуючої зими, поки опять все не впаде. Так що ходимо, Серік опять ту саму хатку товче, я не знаю, вже і переходив е, і вдоль і впоперек вже як тільки не той, але все одно ходить, ходить, щось вихажує. А я ж перейшов до цієї і почав вихажувати, то був перша була знахідка більш-менш цікава, що її можна показати, тому що сигнали вже були. Була проволока, гільзи і пробки поки. Ну тут що-що, а мусора тут хватає. Не знаю чому, ну мусора тут куча. Де, ну, в принципі, як і на будь-якому хуторі, просто дуже багато сучасного. Може, якийсь просто мусор сюди звозять, може, я не знаю що. Ну, попадається, як ви вже бачили, інколи і цікаві знахідки. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і будемо зараз дивитися, дивитися, що я знайшов і що ми за цілий, за цілий день знайдемо сьогодні тут. Друзі, перший високий сигнал був, гляньте який. сімдесят один сімдесят два. Я навіть не думав, що щось буде цікаве. І гляньте, мені попалася пряжечка, мідна причому. Старенька, гляньте яка. Старенька пряжечка, так що перший сигнальчик був. Чи знахідка перша була. Забираємо її і вихажуємо. Сопутка вже є, значить я таки на вірному шляху. Чому? Тому що ось бачите, ще ось так воно все чорне, так прям пятно. Е, видно, що тут хата стояла. Е, якраз по цьому пятну хожу, куча чорного сигнала, е, сигналів е, цвітні проскакують. А далі тільки з нього вже виходиш і вже все, сигналів нема зовсім практично. Так що будемо тут вихажувати і щось, щось, я думаю, ще знайдемо.
Друзі, у мене є перший кругляшок. І саме що цікаво, він мідний. Чому? Тому що дзвонив аж дев'яносто два. Ха-ха, клас. Я подумав, що взагалі якась банка буде, такий мощний, жорсткий сигнал. І саме що цікаво, він, можна сказати, верховий, він там сантиметрів може п'ятнадцять. Ну тут таких сигналів, я думав, що вже не знайдеш, тому що ми вже тут скільки переходили всього, що вже копаємо спорні, глибокі сигнали, отаке все. А іменно, щоб чіткі отакі, то я ж кажу, вже не, я думав, що їх вже немає. Друзі, зараз будемо дивитися з вами. Я вже викопав, побачив, що кругляшок, і включився. Ха-ха, друзі, отак клас. Ви тільки подивіться, ось ямка невелика зовсім. І ось ці грудочки. Гляньте. дев'яносто дев'яносто один. І я почав ось роз, роздирати її, так сказати. І випав кругляшок. Бачите? Єсть. Єсть у мене кругляшок. Все. Я. Фу, друзі, <laughs> він мій срібний, гляньте, я бачу орла. Ха-ха-ха! Це все. Ого! <laughs> Я не можу. Клас, друзі. Я не думав, що тут можна таке знайти. Фух. Зараз я отхекаюсь, розкажу е, всі свої емоції не на камеру, а потім включусь, друзі. Ха-ха! Да, да, да. Друзі, <laughs> ха-ха, зараз будемо дивитися з вами. Я ще не дивився. Покричав тільки що. Он гляньте, он Серік аж де ходить, аж он де. Він почув, що я кричу, <laughs> каже, що там. Е, йому пок- покричали один з одним, е, поперекрикувались, каже, фоткай, відправляй. Зараз будемо дивитися з вами, йому сфотографірую, відправлю. <laughs> Клас, друзі. <laughs> Хо-хо. Зараз. Хо-хо. Друзі, клас. Це, гляньте, що це зараз? Монета полтина. Полтина, п'ятдесят копійок, виходить, да? тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Ого, так це тридцять дев'ятий, це хто у нас? Микола Перший був? Це що, масони чи що? Фух, такої в мене, мабуть, і не було. Колись один раз була, тільки, мабуть, як там, двадцять п'ять копійок чи щось там таке. Ну вона зализана, але вона менша була, сто відсотків була менша. А, друзі, гляньте, ще й. <laughs> Фух, ще й вона носилась, мабуть, як прикраса ось зверху. Щось було припаяне. Зараз, якщо вода є, я промию її і покажу вам. Зараз, друзі, зараз. Хто б міг подумати, ми на цьому лужку, на цьому хуторку буваємо, ну як буваємо, в цьому році були саме більше, мабуть. Чому? Тому що недалеко від дому І зверху, виходить, тут ярок, а зверху на полі ху, е, хутір був Петровський. Там попадали ще шуйки, все. Я так розумію, що сюди хати згортали. Попадається і на лужку монетки. Ну, як бачите, попадаються. Ну, я думав, що ми вже таке все повибирали. Фух, чому я не копав її в онлайні? Друзі, це все просто. Такої знахідки в мене ще не було. Я такий, взагалі, я так обрадувався, що, мабуть, мабуть, так само, як я знайшов золото. Ви що, гляньте. Гляньте, одна полтіна, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Ну, на жаль, що була носилась якось, ну, все одно, гляньте, який стан. Ця сторона все видно. Ця сторона все видно. Ну, ось чорні якісь нарости є, ну це не біда. Е, вимиється, все буде чітко. Клас, друзі, клас, отакий лайкос. Ходим, ходим, друзі, далі. Друзі, сигнал неподалеку ві-, неподалік від цієї полтіни, що я знайшов. Ну, ось буквально на цьому же самому, на цій самій хатці, воно там в горбах отих он був сигнал. І ось я вниз трошки спустився, і ще в мене сигнальчик. Не такий уже, ну високий. Думаю, будемо копати з вами, може сьогодні попре. Ось дивіться сигнал. сімдесят один до вісімдесяти пригає аж. Зараз викопаємо з вами. Може щось теж цікаве, а може, може пробка яка. Тому що я дуже пожалів, що не викопав той сигнал в онлайні. Ну я ж кажу, якщо по-чесному, я подумав, що буде, що буде якась жбонь. А воно, а воно вискочило. Така монетка. Зараз беремо подалі. Гляньте, сигнал дев'яносто сім. Прям на п'ятак. Зараз, а ну, тут нема. Гляньте. дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, сім такий пригає. Зараз, мабуть, я піном перевірю, щоб ніде не пошкодити. Ось, десь тут. О, може і копати далі. Опа. Щось, щось викинув. Прям піном. Друзі, на жаль, на жаль, це не монетка. Ну, був такий великий шанс. А хоча, може, й монетка була, може, перерубана яка.
Ні, це не монетка. Ну щось мідне. Тру об штани, як мені писали, не три об штани. Бачили, полтину як знайшов, я її не тер. А, а таку всю жбонь мені не жалко. Ні штанів, ні отакого. Так само радянщина. Ну нічого, забираємо і ходимо. Сигнальчики тут є. Ну, є шанс, ще, ще щось знайду. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, а ось випав мені ще десь кругляшок. А де ж? Бачив, ще не доставав. А, ось, гляньте. Кругляшок ще в грудки. Тільки побачив і відразу включився. Що нам тут випало? Зараз будемо дивитись. Гудзик. Друзі, гудзик попався. Ну, все одно. Сигнал такий високий був, як для гудзика. І він лисий. Так, так, лисий. Повністю лисий. Ну нічого, забираємо. Ходимо, сопуточка попадається, монетка попалась, так що ходимо, думаю, ще щось буде. Друзі, є монетос. Гляньте, жовтіє, може золота. Сигнал був невисокий, тридцять п'ять тридцять вісім, такий пригав трошки. І викопав кругляшок, показався. Ну що у нас тут? Радянщина. Ну як же ж без неї? Ну, краще, ніж нічого. Так, дві копійки, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Є монетки. І це мене радує. Хай хоч такі будуть. Притом, в мене коп вже сьогодні вдався з цією полтиною, я, я не можу просто до сих пор <laughs> відійти. Так що забираємо, ходимо. Друзі, гляньте, у нас вже потихеньку сідає сонечко. Вони ще двоє камрадів приїхали, вони ходять, копають. Фух, а я так і хожу по цим склонам і винюхую сигнальчики. Сигналів небагато, але вони є. Гляньте, був сигнал у мене, ще попався один кругляшок. І чому я, в принципі, включився. Гляньте. сорок один. Я вже піном почав розгрібати в оцих корнях і вискочила, гляньте мені. Монетка. Монеточка мені вискочила ще. І що у нас? Дві копійки, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Гляньте. А у них стан тут більш-менш глина, то стан гарний. Радянщина. Нічого, забираємо і виходимо, може ще що попадеться. Хотілося б ще царька для повного щастя, так сказати. Ну, все одно, коп сьогодні взагалі заліковий. Ходимо.
Друзі, був у мене сигнальчик, і я вже побачив монетку. Глянь, такий сигнал. шістдесят чотири. І я побачив, гляньте, <laughs> походу опять срібло. Ви подивіться, біленька. Ха! Зараз будемо дивитись з вами. Я ще сам не дивився, тільки викопав, думаю, зразу, відразу включуся. А ну ще. Ха! На жаль, друзі, обидно. Дві копійки. Наші українські, ну вже не ходячка. А ну хоч який рік там. Ще й роки в них бувають. дев'яносто третій, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Ну, все одно монетка. Забираємо і ходимо. Ну, хотілося срібла. Проте як побачив, що біленьке, думаю, ну це все, нам повезло. А воно ні. Не повезло. А ось іще в мене один кругляшок попався, друзі. Гляньте. двадцять один. Фух, дзвон, дзвон як радянщина. Раз копнув, сигнал хуже став. Потім другий раз копнув, сигнал взагалі пропав. Він нижче впав. Потім вже фух, докопався до нього, піном знайшов і гляньте, кругляшок. Тільки якийсь він дуже-дуже прям такий нерівний. Що воно таке? Не знаю, ну дзвони як радянщина. А на самом ділі що це, хто зна. Ось щось гляньте тонесеньке яке. Може якийсь солід був. Ні. Просто якийсь, якийсь блинчик. Так, гляньте, нема тут нічого. Наче нічого нема. Да, на жаль, на жаль. А, ну не видно? Та не видно. Друзі, може на великому екрані роздивитись, то пишіть, тому що мені в камеру не видно нічого. Ось такий кругляшок. Може який, може яка радянщина та розплескана, може хто знає, я не знаю, що це. Надумав, якщо чесно, буде монетка якась. Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми біля машини, як завжди, вона вже стемніло. Робимо бистрий обзорчик і їдемо додому. По моїм знахідкам попалася мідна штучка якась, теж думав, що буде мідячок, навіть в онлайні копав її. Потім дві двушечки радянські. Е, що це у нас якийсь блинчик, Сергій каже, під поїзд, мабуть, ложили монетку. Ось такий блинчик получався. Потім ось якісь штучки. Вони дзвонили високо, і я їх накопав кучу. Ну це взяв он дві, дві штучки.
Потім різні обломочки, пряжечку теж показував, гудзик, двушечка. Е, відразу порадувала, думав, що ще одне срібне попалось, а потім, ну, все одно.
<laughs>
І ось такий гвоздь програми, гляньте. Монета Полтіна. Перша в мене така, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. На жаль, з неї робили якусь підвіску чи дукача.
Дукача більше всього.
Но було б краще, якщо б вона була без цієї петельки. Ну, все одно. Зараз таких монет небагато. Ось така крутезна монетка. Так, по Сіріка знахідкам. Сірік теж сьогодні з сріблом і з цікавими знахідками. Гляньте, щось таке знайшов. Це кераміка чи що воно?
Да, кераміка.
Керамічне. І гляньте, якісь узори, клейма якісь. Хто знає, що воно, друзі. Ану, підказуйте.
Може, і люлька.
Може, люлька. Ну да, може отут ось якраз дірка якась була, може була люлька якась.
Угу.
Козацька чи царська, чи хто знає яка. Ну, хто знає, то пишіть. Ну, цікава знахідка, цікава. І по ще більш цікавим. Що у нас тут? Ходячка п'ятдесят копійок, конінка.
Ходячка.
Потім баратос. О, так тут видно, з, да, з дірочкою баратінка.
Видно?
Е, потім ключ. Ось якісь обломочки. Що це у нас таке?
Деньга.
Деньга попалась. Срібло. Сірік, як завжди, з сріблом. Гляньте, е, козацька сережка, тільки, на жаль, розплескана. Ну, все одно, кусочок срібла — це завжди приємно. І ось якась нам монетка, чи нам сіріку попалась. Тоже срібна ж, да, вона?
Да, срібна, срібна, сто процентів.
Срібна, гляньте, друзі, ми не можемо розібрати, що це таке. Ану, хто розбере, то пишіть. Ну, знахідка цікава. Ось так ми сьогодні відкопались. Так що, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.